Дайте гроші, ми будемо працювати.
Медики Чернігова зібралися за круглим столом, аби обговорити насущні проблеми та перспективи розвитку галузі. Здебільшого ескулапів хвилювало, за що лікувати пацієнтів, адже бюджету на потребу хворих катастрофічно не вистачає.
Із всіх коштів, які сьогодні є в нашому розпорядженні, близько дев'яноста шести — дев'яноста семи, в залежності від закладів, відсотків складають наші, наша плата за, на заробітну плату призначення, на нарахування на цю заробітну плату і на оплату всіх комунальних послуг, іначе кажучи, енергоносіїв. І лише оті два, чотири, місцями шість відсотків залишається на потреби власне медичної галузі.
Закиди пацієнтів, мовляв, медицина перестала бути безкоштовною, лікарі відкидають. Як доказ, керівник другої міської лікарні наводить журналістам шокуючі цифри. За підрахунками Володимира Фаля, в його установі за лікування платить близько тридцяти відсотків хворих.
Платять тільки податки тридцять один відсоток хворих, які лікуються в стаціонарі. тридцять один відсоток платить, а треба дати всім. Пробачте, ну менше третьої частини вони можуть за всіх, е, на, на, копити ці гроші? Ні, не можуть.
Сьогодні медики в один голос заявляють, українцям варто забути про безкоштовну медицину, обов'язкове медичне страхування – ось панацея від хвороб суспільства.
Обов'язкове медичне страхування вирішило б проблему. Безумовно, бо застрахований заплатив гроші, отримує допомогу. Не застрахований, прости, пожалуйста. Ця проблема піднімається на протязі двадцяти двох років. Бо перший проєкт був в дев'яностому році. Їх цих проєктів було безліч. Один гірше, другий краще. Але всі пострадянські, е, держави працюють по страховій медицині.
Таке додаткове фінансування вітчизняної медицини поповнить скарбницю на двадцять п'ять мільярдів гривень. Нині на охорону здоров'я з бюджету виділяється близько тридцяти-сорока мільярдів.